Вітаю, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. У цьому короткому відео відповідь на запитання щодо звільнення від сплати єдиного податку четвертої групи сільськогосподарських товаровиробників. Ви бачите території, підстави і тривалість такого звільнення. Отже, земельні ділянки на територіях активних бойових дій або тимчасово окупованих територіях звільняються від сплати єдиного податку четвертої групи, якщо такі території перебувають у переліку територій номер триста дев'ять Мінреінтеграції. Тривалість звільнення у дві тисячі двадцять другому році – це з першого березня і до дати завершення активних бойових дій або тимчасової окупації. Але зверніть увагу, якщо активні бойові дії або тимчасова окупація завершені до першого травня дві тисячі двадцять другого року, тоді звільнення немає на цій підставі. У дві тисячі двадцять третьому році діє звільнення по періодах активних бойових дій або е, тимчасової окупації. Наступний випадок – це ділянки в консервації. Для того, щоб застосувати пільгу на цій підставі, треба відповідне рішення адміністрації або органу місцевого самоврядування про затвердження проекту землеустрою. Це раз. По-друге, необхідно, щоб попала інформація у Державний земельний кадастр. Ну і протягом якого періоду може бути звільнення? Це період проведення заходів з охорони земель і ґрунтів. Наступне – ділянки, які забруднені вибухонебезпечними предметами. Підставою для застосування пільги є факт обстеження ділянки операторами протимінної діяльності і можливе застосування пільги на період обстеження операторами протимінної діяльності до того часу, поки земельна ділянка буде визнана придатною для її використання за цільовим призначенням. Наступне – ділянки на територіях активних бойових дій або тимчасово окупованих територіях, які забруднені вибухонебезпечними предметами. Підставою є внесення територій в перелік територій номер триста дев'ять Мінреінтеграції. Платнику необхідно подати заяву про потенційне забруднення землі до адміністрації або органу місцевого самоврядування, і на підставі цієї заяви необхідне рішення адміністрації або органу місцевого самоврядування про встановлення податкової пільги. На який термін можливе звільнення? Це може період бути вже після завершення активних бойових дій або тимчасової окупації до дати прийняття рішення про придатність землі для використання її за цільовим призначенням. І ще один випадок – це ділянки потенційно забруднені.
Підставою для застосування пільги є заява С Г товаровиробника в адміністрацію або у місцеву владу, орган місцевого самоврядування про потенційне забруднення землі, і відповідно від цих органів місцевої влади або виконавчої влади повинно бути рішення про встановлення податкових пільг. Застосовується пільга на період до її скасування або до початку обстеження операторами протимінної діяльності, або до рішення про придатність землі для використання за її цільовим призначенням. Це та інші питання ми розглядаємо на третьому відеосемінарі для аграрних підприємств. Реєстрація за посиланням під цим відео або за телефонами, які ви бачите на екрані. Приєднуйтесь, до зустрічі!